Ой, слухайте, доброго дня, що сьогодні в нас робиться. Трактори кругом гудуть, гудуть, гудуть без перестанку, хтось підсипає картоплі, хтось швиденько косить до дощу, тому що збирається йти дощ. О, з тієї сторони вже дощ пускається за селом. А я, слухайте, беру сьогодні буряки та льотаю по цих рядках, щоб встигнути хоч трохи до дощу зробити роботу. Знаєте, то, думаю, льотаю так, як коптери над нашими сусідами льотали туди-сюди, туди-сюди. Фу, захекалася вже. Вийшов Юра раз на город, я в одній стороні, вийшов другий, я вже в цій стороні. Це ж тако бігаю вздовж по рядках. І то так стараюся бігом, бігом, бігом. Ой, а це десь гукав на каву. Казав, каву п'єш, роби, зараз прийду. Бо таке польотати то можна взад вперед, це ж он аж куди звідти і аж куди ще туди. О, але щоб аби ще тако самі то того біля бур'яну не лягти, то краще піду дихну, віддихаю, та як не буде дощу, то тоді вийду знов. Так, щось капуста моя вуха попустила, але нічого, як буде дощ, то підніме. Оце ж тако хожу з однієї сторони на другу сторону, по колгоспному. Вперед сапою на бік, на бік, на бік і пошурувала, немає коли приглядатися до цих буряків. Тому що як буду приглядатися, то коли це я його все маю встигнути, там он морква така стоїть, саме-саме сходить теж в бур'яні. Туди далі буряки столові теж. І все, все, все саме потрібно сапати, полоти, щоб світ Божий побачив. Тому бігом, бігом, бігом. Це ще десь була тицькала по буряках. Трішки гарбуз, бачу, посходили. Оце ще така смужка лишилася, не знаю, скільки це рядків, 3, 3, 6, 3, 9, що, 10 рядків ще лишилося. А трішки більше висипала, 12, мабуть, висипала, 10 лишилося, якось так. О, що голуби роблять. Мало не б'ються там довизбирувати те, що лишилося в кориті. І то дивіться, як один одну чублять. Ну ви тільки подивіться, га? О, вже там звелись. Ой, слухайте, а до нас знову чийсь голуб пробився. З кольцом? То це ще вони дають там йому джосу, дивіться, що робить. А? А, чийсь поштовий.
Чий ти? Не знаю, чи Юра бачив. Треба дивитися. Бачите, на одній нозі кольцо? Треба дивитися, чи залетить, і потім ввечері прочитати і пошукати, чи є. Свого часу була до нас голубка, пробилася аж зі Львова, та вона тут перепочила. Ми подивилися, пробили її по номерку на кольці, зв'язалися з господарем, сказали, що є, перепочиває ось в такому-то місці. І потім зателефонували, коли вона полетіла. Ну, це треба дивитися, треба Юрі зараз сказати. Цесарята де позбиралися, туди Юра вишню вкопав. Копав Юра, докопав до каналізації, там каналізація зі скатів, копався вже туди. От, трубу вивів, це ще лишиться закидати. Закидати, але тут йому допомагають он цесарята. А от вам і посапала бурячки. Да, невдала в мене вийшла операція льотання по буряках. Юрі не треба нічого казати, а то зробить так, як хотів зробити. А хотів зробити, знаєте як? Казав, дай но я їх перефрезую та кукурузу посію. <laughs> Добре здоров'я, то це ж нащо ми їх сіяли. Але все, треба мовчати, нічого. Зараз я трішечки полежу, відпочину, і до вечора я їх досапаю. Там лишилося всього-навсього 7 рядочків. Треба добити сьогодні, бо ще багато чого треба робити. Юра у мене сьогодні як сомик каналізаційний, в каналізації сидить, а потім як цей мішка топтун <laughs> закидає і затоптує. Але файно виходить. Дивлюсь, сидить голуб разом з нашими. Якщо залетить, то сьогодні перевіримо, що він, звідки він до нас прибув. А у мене спроба номер 2. 7 нещасненьких рядочків всередині. Ну, таких файно нещасненьких. <laughs> І я їх таке зараз досапаю. Сонечко сідає, має бути трішки легше. Туди-назад, туди-назад зараз. І буде діло. І тоді, як буде все добре, покажу вам сьогодні обіцяний парад гвоздичок. Тим більше, що зараз на вечір буду відправляти Вероніку є. Тут кілька кущиків замовили.
Ух, те, що здавалось неможливим, виявилося можливим. Ну, прямо як в ситуації з коптерами. Ну що, на гвоздички. Заспокоюватися, приходити до тями. Ну що, перша рожевенька, бордовенька з рожевеньким, махрова рожева, низькоросла, суцвіття велике. Малинова, рожева, махрова, суцвіття великі. Біленька, махровенька, ніжно-ніжно рожевий відтінок серединці у квіточці. І вона саме-саме розпускається. Чисто біла махровенька теж саме розпускається. І ось ця по-своєму цікавенька. Пелюсточки у квіточки крутяться. І ось вона теж така, пелюсточки крутяться. І ось у такій точно теж пелюсточки такі, бачите, які, як цікавенько крутяться. І ось така. І ось така. Ну, така вже, здається, була, але просто хочу показати, подивіться, який це кущ, який це кущака в обнімку. А? Ось така махровенька. Тут квіточка трішки менша. І ось така кучерявенька, тут теж квіточки менші. І ось така цікавенька, дрібненька квіточка на такому кущику. І ось така красивюча малинова, але вона вже радше садова, аніж турецька. І ось такого кольору вражаючого квіточки теж така трішки інакша. А це ті, з яких усе починалося. Гарні гвоздички, садові, високорослі. На ось такі чудові бордові фіолетові кольори. Гарні кущаки, вони, бачите, саме будуть зацвітати. Ну, щоб вам сказати, ви оцей руками не обіймеш ось оцей кущ. От і саме таких кілька гвоздик у мене замовлено, тому що про всі решту я попереджаю, що вже немає. А ці ось потрібно все рівно розсаджувати, то ще такими залюбки ділюсь. Ну, вони взагалі. А аромат? Аромат п'янкий.
Ну то як же ж тут оминеш піретруми? Хто замовляв, друзі, сподіваюся, у вас точнісінько така сама краса. Піретрум малиновий. Неймовірно красивий. Все, друзі, тихої, мирної ночі, нехай вона буде спокійна, без тривог. Нехай вона стане нам відпочинком після наших праць, таких нехитрих сільських. <laughs> От, і всього вам найкращого. І я ще зараз опинюся з цієї гвоздики на полуницю. Мусінька моя, вона вже починає буріти. А ще кілька є. О, вже така невеличка, невеличка, але червона, дивіться. Який сорт ранній вже й вирвала. Зараз відразу і з'їм. Ой, на такий приємний дощ, дійсно, всього вам найкращого.